Друзі, привіт! Ну що ж, дорожні служби, як завжди, як попало, встановлюють дорожні знаки, а нам з вами в цих всіх дорожніх ситуаціях потрібно розбиратися, щоб ви знали, як діяти в таких умовах на дорозі. Сьогодні в рубриці «За кермом» розглядаємо нову дорожню ситуацію. Буде ділянка дороги, де встановлено знак «Обгін заборонено». І при проїзді цього знаку наступним знаком у нас буде кінець населеного пункту. І проїхавши ще відрізок дороги, ми побачимо знак, який скасовує обгін. І отут, власне, вам потрібно буде уважно проаналізувати дану ділянку дороги і написати в коментарях, де ж, власне, саме буде скасовуватися обмеження, що стосується обгону, тобто дальність дії знаку, чи до кінця населеного пункту, чи до знаку, який скасовує, власне, обгін. Друзі, до речі, хто ще не підписався на YouTube канал SVITLOFORUA і вам подобається розглядати різні цікаві дорожні ситуації і вивчати правила дорожнього руху разом з нами, обов'язково підпишіться на YouTube канал, ну і також підтримайте дане відео вподобайкою. А зараз вашій увазі буде запропоновано відео, ця ділянка дороги. Подивіться, проаналізуйте, і я чекаю ваші відповіді в коментарях. Приємного перегляду. Отже, першим на цій ділянці дороги зустрічається знак «Обгін заборонено», який забороняє обгін усім транспортним засобам. Наступним у нас буде знак «Кінець населеного пункту». І, проїхавши ще відрізок дороги, ми побачимо знак «Кінець заборони чи обгону». Тому напишіть, будь ласка, в коментарях свої відповіді, де ж все-таки скасовується обмеження обгону. Ну а тепер відповіді пояснення до даної дорожньої ситуації. В першу чергу потрібно пригадати визначення самого знаку «Обгін заборонено». Отже, даний знак забороняє обгін усіх транспортних засобів, крім поодиноких, що рухаються зі швидкістю менше 30 км за годину. Ну і в нашому з вами випадку тут важлива зона дії знаку. Перше, що прописано, це буде заборонено обгін від місця встановлення знаку до найближчого перехрестя за ним. Проїжджаючи дану ділянку дороги, ми бачимо, що перехресть тут немає, тому це не наш випадок. Але є і інші обмеження, що в населених пунктах, де немає перехресть, то обгін буде заборонено від місця встановлення знаку до кінця населеного пункту. Тобто ми бачимо, що ось наступний знак, який є перекреслений, він інформує, що в цьому місці завершується дія знаку, і після кінця населеного пункту обгін вже буде не заборонений. Багато хто з вас запитає, а для чого ж тоді наступний он той знак встановлено, який називається кінець заборони чи обгону? Тому що коли ми вже виїжджаємо за межі населеного пункту, якщо ви звернули увагу, розмітка продовжує бути суцільною. Тобто обгін не заборонено дорожнім знаком, але обгін заборонено виконувати через суцільну лінію розмітки. Тому як додатково дорожні служби встановили ще он той знак, кінець заборони обгону, і він, власне, вже встановлений там, де суцільна переходить в переривчасту. Але якщо брати отак от по факту, то обгін вже можна виконувати після проїзду знаку кінець населеного пункту, якщо б це дозволяла дорожня розмітка. Друзі, надіюся, що дана дорожня ситуація для вас була цікавою і корисною. Не забудьте підтримати це відео вподобайкою, напишіть в коментарях також свої думки з цього приводу. І якщо ви ще не підписані, обов'язково підпишіться, вивчайте правила дорожнього руху разом з нами і будьте хорошими водіями. До нових зустрічей!